Це парасольки Ренуара, на перший погляд похмурий дощовий Париж, чорні парасольки, темні силуети. Але ні, давайте придивимося уважно і дізнаємося, чому я вважаю це шедевром і яку досі нерозгадану загадку художник залишив у цій картині. Як справжній імпресіоніст, Ренуар змушує нас відчути момент, коли дощ тільки-тільки почався. Ось ключова деталь. Жінка з відкритими губами дивиться вгору і тільки розкриває парасольку, тому ми розуміємо, що дощ спалахнув раптово, як емоція. Поруч джентльмен трохи нахиляється до дівчини і без жодного слова запрошує її сховатися під свою парасольку. І це вже не про погоду, це про маленьку людську близькість, яка з'являється саме в такі моменти. Далі дві дівчинки взагалі без парасольки, проте дитина посміхається посмішкою Моналізи, ніби цей раптовий дощ для них не проблема, а пригода, від якої не хочеться ховатися. Навіть мама не панікує, тому що це не буря, а м'який теплий дощик, який ще ледве торкається шкіри. І завершує все атмосфера. Ренуар пише картину найточнішими, тремтячими мазками, так що виникає майже фізичне відчуття, ніби ці дрібні каплі дають ту саму бриж в очах, коли ми з вами дивимося крізь дощ. Так Ренуар бере звичайний сюжет і перетворює його на шедевр. Не тому, що дощ гарний, а тому, що він упіймав ту саму живу секунду, коли світ змінюється, і люди теж слідом за ним змінюються. І ось загадка, яка мене не відпускає досі. У цьому натовпі лише дві людини без парасольки, на них озираються інші. І найдивніше, саме вони дивляться прямо на нас, на глядача. В руках вони тримають дуже символічні предмети. Чому Ренуар зробив це? Що він хотів нам з вами сказати цим? Підскажу вам маленькі ключики для трактування символізму цих предметів. Подивіться на обруч із паличкою у дівчинки маленької. Він читається як кільце Шен. Це стародавній єгипетський символ вічності та захисту, наче у дитини свій маленький оберіг серед натовпу. Дорослі у картині ми бачимо так, що вони ховаються під парасольками. Це тимчасовий захист. Розкрив, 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 закрив, розкрив, закрив, сховався, відкрився. А ось у дівчини коло – це замкнута форма, символ захисту, який не залежить від погоди. Який тут сенс? Дорослі шукають безпеку зовні, так? А дитина ніби несе її всередині, у грі. Дощ – це метафора хаосу. Місто, натовп, поспіх, чужі лікті, бачимо, що їм багато дуже тісно там.